Бой начинается.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Phoenix. Хочу вам показати свій, знову ж таки, зіграний бій. Бій був зіграний на стрімі на радянський ПТСАУ Т-103. І так, граємо ми з дев'ятками, скажімо так, в самому низу. Вісімки з дев'ятками. Подивимося, що ми зможемо тут зробити. У нас гарно СТ роз'їхались на 8-9 лінію. Центр у нас з СТ ніхто не займає. Ну, поки що, по крайній мірі, Лео не доїхав. Так, Єбер у нас світить прокатку, засвітив ТТшок. Суперпершинг їде, так? Туди теж тушка їде прям бодатися з нашими ТТ. А ми поки що зайняли так імбокущ, який появився у нас. Не в прострілі у нас була сушка. О, вже приблизили приціл. І так, що я можу сказати по Т-103? Мені ПТСАУ ця подобається. Да, сарай великий, вона, ну, танкує башту якої що, рандомно. Гармата чудова, мені подобається. І вона, до речі, гарно фармить, ця ПТХ. Снаряди в неї недорогі і гарно фармити можна.
Броня не пробита.
Не пробиваємо супер перша, ну, у нього така чіт броня, скажімо так.
Не пробил.
Бачите, я преміумні ББшки практично її не ставлю сюди, тому що ББхи стандартні залітають дуже гарно. Пробиваємо ми з М103. Наші зливаються СТшки на 8-9 лінії.
Попадание.
Леопарда також винесли. Да? Ну, щось другий взвод слабенько зіграв тут, а дивимося далі, що буде. Так. СТшки злиті. Тут у нас теж не все чудово. На центрі нікого немає. Бачите, я показую, що тут нікого немає з наших. Чому ніхто туди не переїжджає. Я вирішую зайняти позицію на балкончику.
Ну, в принципі, у нас ПТХи, що ми тут стоїмо непогано. Непогано. На прийомки можемо прийняти, в принципі, їхні тяжолі танки і що там ще в них є, ПТХ. Дивимося, як буде розгортатися тут подія. Заїжджає пулеметчик нам в спину на нашу базу. Бачите, він, мабуть, зараз буде шпигувати там кого з середніх танків, ксори, да? Два ксора у нас там стоять. Я показую, що потрібно захищати базу. У нас чарфутюр нормально реагує, бачить, все читає. Дивимося. Не пробиваємо М103. І він нас засвічує. У нас грізний противник, це, до речі, не світилося ще вафля. Вафентагер, да, Панзер 4. Не можу М103 добити. Ну, башня в нього танкує. Трошки танкує. Комбашня ні, а сама башня так. Поки в нас, назвемо це, стояло 8 тисяч проти 10 і 5 проти 7. Ну, є шанси виграти цей бій. Подобається мені ця ПТХ, не випала мені вона в коробках цього року. Чарфутур там кулеметником, да, проводить битву, баталія там розгортається. Не може він ніяк викурити його звідти. Ну, дивимося, ми тут в меншості. Нас троє, три ПТХи проти, якщо не переїхали, противник не переїхав. Прожето, ІС третій, Сушка, Ксор. І ще, можливо, Вафля, до речі, могла переїхати на центр з четвертого квадрата. Я говорив, що ПТшка стала за камінь, але він не встиг. Сюди арта прокидає. Я і розумію, що по мені арта також буде кидати сюди легко. Прога їхня переїхала на дев'яту лінію. У нас там Чарфутюрчик молодець. Я вважаю, що він молодець, він чудово відіграв тут.
Я поки що чекаю. У мене є надія, що на мене поїде Ту-130 і Ксор. Засвітив мене хтось. Мене Ксор засвітив. Я тут зафейлив цей бій, мене гармата то нахилилася, але цей ямка ця чи горбочок заважав вистрілити. Хтось блайндить також по мені. Бачите, ми підсвітили, трохи асіста отримали. І забрали Ксора. І тут засвітилася вафля. ББшки тут там дуже повільно летять. 300. Практично 300 в тракториста нам кинув. Холодильник, да, здається, чи як його називають? Ні, холодильник то була Су якась, здається, да, на 8 рівні. А це 212А, я не пам'ятаю, як її називають. Забрали ми прогу 54-ту. Скажімо так, 3000 проти 4. 10 проти 10. Ну, ми вирівнялись, бачите, ми вирівнялись чудово. Із-за того, що в нас стан, я не встигав повернути гармату. Підставитись ДЗТшка. Це теж преміум, так? ДЗТ 159 нова. Я вирішую їхати на сушку, а тут заїжджає кулеметчик мені в бік. Бачите, що він робить? Бачите, що він чудить? І мені допомагає мій побратим на японський ПТ Карі. Я йому хочу допомогти. Я нічого тут не настріляв практично в цьому бою. Але я записую цей бій раді того, що не все так може бути однозначно, коли ми залишаємося в меншості і противника дуже багато на одному напрямку. Головне грамотно розіграти. До речі, якщо маєш крутий реплей, відсилай мені на пошту, я змонтую та озвучу його. Підписуйся також на канал, став лайки. Адреса на канал TikTok є в описі під відео. Добираємо ми ТТшку, да? Важкий танк китайський, преміумний. І вирішуємо їхати за коричневим негодяєм, який кидався по нами какахами весь бій.
Також пишіть в коментарях, кому які випали танки цього року. Буде цікаво подивитися, більш тако, скажімо, більш-менш статистика буде. Тому що мені цього року випав 40, здається, коробок. 40 коробок випав кулеметчик, цього 8 рівень. І 9 рівень двохстволка ця нова, італійська. Що то мені ще італійський більш-менш, так скажем, на відсотків 40 мені подобається, а чешська ЛТХ взагалі мені не заходить. Взагалі мені ця гілка нова чешських ЛТХ мені не сподобалась. Не заходять вони мені. Пишіть своє поважне ставлення до цих ЛТшок, також до цього ТТ нового, китайського, італійського, що скажете. І ваше ставлення також до АПА і німецької гілки в цьому році, що буде, як ви вважаєте, будуть це імби чи ні. І також про нерф 60 ТП Левандовського. Пишіть в коментарях. Хочу побачити, яка ваша думка насчет цього. Проведемо таку маленьку дискусію. Уїхав десь коричневий, не можемо його знайти. Краще всього ставати на захват бази, да й все. Бачите, Чарфутюрчик, я не знаю, скільки в нього там, не пам'ятаю, я не дивився по його статистиці, в нього відсотки, але він непогано зіграв. От тут він тільки... Зря, що він уїхав, тому що навіщо шукати було вже того коричневого, як можна було просто захватити базу і на цьому все. Але він непогано зіграв. Непогано, не злився. Він був практично половинений в середині гри, коли вже нас піддавлювали на 9-й лінії до бази під'їжджали. Молодець. Ну, я вирішив захвачувати на захваті бази стояти, тому що з нашою швидкістю їхати шукати коричневого. Я щось думаю, що він на квадраті десь до нашої бази поїхав. Я розминувся з ним, коли я їхав через центр.
Думаю, що він туди поїхав. Або він десь в домах стоїть на середині карти, там, де я зараз показую. Я думаю, що він десь там став, заховався. Він не засвітився, коли приїжджав Чарфутюр. Бачите, Чарфутюр проїхав по К квадрату, поки лінії немає там. Мені здається, що він там десь стоїть. Там сховався. Бачите, якраз 2 хвилини залишається, ми, в принципі, і зразу б захватили і все. Дякую за те, що дивилися за боєм. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та надсилайте свої реплеї. Всім па-па.